Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. У нас за вікном сонечко, ранок, тому я вирішила швиденько, поки в мене тиша та є вільна хвилинка, зняти для вас першу частину цвітіння моїх орхідей. Знаю, що я обіцяла вам зняти відео, коли всі орхідеї зацвітуть, але спостерігаючи за ними, я зрозуміла, що це нереально зробити, тому що орхідеї, які швидше випустили цвітоносики, вони зараз в активному цвітінні, а ті, які випустили пізніше цвітоносики, вони тільки в активній фазі нарощення та формування бутонів. Тому, якщо орхідеї, які випустили цвітоносики пізніше, вони пізніше зацвітуть, то ті, які зацвіли раніше, вони вже цвітіння скинуть. Тому краще потім зніму іншу частину цвітіння моїх орхідей і цвітіння те, яке залишилося, і покажу вам ті орхідеї, які квітнуть зараз. Тож, друзі, якщо чесно, показувати є що. Квітне у мене ось дуже багато орхідей, і це тільки на цьому підвіконні. Це підвіконня у спальній кімнаті. Звісно ж, в мене квітне зараз і кована стійка, і квіти на вікні у вітальні. Тому в першій частині я вам покажу цвітіння саме ось на цьому вікні. Давайте, друзі, я почну вам показ із цієї білої каскадної орхідеї. Подивіться, друзі, яка краса. Подивіться, друзі, скільки квітів, який неймовірно гарний каскад. Квітне вона вже на протязі 2 місяців. В неї залишилося невідкритих два бутончики, але я сьогодні побачила, тому що у нас за вікном досить так спекотно, і не дивлячись на те, що я залишаю вікна їм із самої весни відкриті, щоб вони не перегрівалися, щоб у них була хороша циркуляція повітря, я побачила, що ось ці самі перші квіти, які ось ця орхідейка відкрила, вони вже починають потихеньку в'янути. Ну, але нічого. Я впевнена, що ще один місяць, як мінімум, протримає ця орхідейка ось цей цвітоносик, ось це неймовірно гарне цвітіння. Хочу, друзі, вам зазначити, що це ось цей цвітоносик не основний. Це цвітоносик із сплячої бруньки, із такого маленького відрізка, залишка з попереднього цвітоносика, і ось так пишно орхідейка квітне. Знаєте, друзі, не знаю, як вважаєте ви, але думаю, ви зі мною погодитеся, що без білих орхідей колекція просто неповноцінна. Не дивлячись на те, що в наших колекціях присутнє таке різнобарвне цвітіння орхідей, Але коли немає серед них цвітіння білих орхідей, то здається, що чогось не вистачає. І ще недавно бачила у одній групі у Facebook, був продаж, мені здається, від цвіташок, якщо я правильно зрозуміла. І там одна дівчинка сказала, що, будь ласка, підберіть мені по кольору листочків, щоб, ну, нехай буде будь-яке цвітіння, тільки не біле. І я якось так здивувалася, задала їй питання, що а чому ви проти білих орхідей? І вона мені відповіла, що нічого особливого в них немає, вони звичайні, простенькі, білі. А я вам скажу, що вся краса в простоті, тому що, дивлячись на ось ці білі орхідеї, на перший погляд вони здаються, що, ну, нічого особливого в них немає, але коли ось так підходиш до них, коли бачиш ось таке неймовірне цвітіння, то розумієш, що білі орхідейки – це класика, це завжди гарно, це завжди стильно. Тому, я не знаю, наприклад, у мене є декілька в колекції білих орхідей, це як звичайні каскадні орхідеї, так такі великоквіткові орхідеї, так само <laughs> білі орхідеї в різний крап, тому білі орхідейки я просто обожнюю. Сподіваюсь, ви також. Так, друзі, тут у мене, до речі, це також, пам'ятаєте, ми разом з вами на каналі пересаджували, це також біла орхідея в крап, яку віддали моїй мамі на роботі. Віддала їй одна її колега, вона сказала, що вже, ну, їй постійно дарують орхідеї, і більша частина в неї загинула, залишилася тільки ось ця, і вона не хоче, щоб з цією орхідейкою щось сталося, а видно, мама моя десь там проговорилася, що я дуже люблю орхідеї, от вона їй і віддала. Випустила на початку весни, ну, наприкінці, вірніше, зими, випустила ця орхідейка була після пересадки цвітоносик, сформувала дуже шикарний, гарний, пишний каскад. Якщо я добре пам'ятаю, на ній було 12 квітів. Одну вже квітку вона була відкрила, і був такий у мене момент, що мені потрібно було всі орхідеї з коридора, тому що саме ця орхідейка стояла в мене в коридорі на кованій стійці, тому що, повторюсь, був дуже гарний каскад, і місця на кованій стійці їй було достатньо. Тому я вимушена була перенести всі свої орхідеї з коридора в іншу кімнату, і ця орхідейка, видно, отримала стрес від переміщення і почала скидувати мені бутончики. Скинула вона, мабуть, була 2 або 3, і потім я зрозуміла, що гарного цвітіння не вийде, тому що не знати, як ця орхідейка поведеться далі. Тому я зрізала ось цвітоносик до першої живої бруньки, і ця орхідейка зовсім Через деякий проміжок часу невеликий видає мені знову новий цвітоносик. І сьогодні, готуючись до відео, я побачила, що і ось на сплячій бруньці, бачите, на зрізаному цвітоносику орхідейка також випускає цвітоносик. До речі, після пересадки вона дуже гарно себе почуває, випустила мені новий, дивіться, листочок там всередині, а також випустила вже ось таку купу нових корінчиків. Бачите? Посадочка, як завжди, класична. Для всіх орхідей одинакові у мене посадочки, для всіх орхідей у мене одинакові умови. Все це ви можете бачити у мене на каналі. Якщо якимось чином ви не бачили пересадки, обов'язково перейдіть на мій канал. Там є і плейлисти, де я час від часу сортую, так сказати, відео, щоб вам було зручно їх шукати. Ось, до речі, друзі, тут є цвітоносик також із пробудженої бруньки. На зрізаному цвітоносі, дивіться, бачите, це орхідейка Преторія. Купувала я її відцвіташкою, сорт був пробитий на горщику. Що я тільки з нею не робила. Чим я її тільки не стимулювала для цвітіння, вона квітнути не хотіла. Але ось навесні вона будить мені бруньку і видає ось такий гарний цвітоносик. До речі, вона ще в мене не пересаджена. Зараз я вам її покажу. Ось вона, це її листочки. Дивіться, яка в неї дуже гарна листова розеточка, міцна. Вона одразу, бачите, нарощує молоденький листочок, там в неї і корінчики в активному рості. Ну, зараз трошки важко вам її показати детально, тому що, бачите, все тут в квітах, листочках, але все ж таки я дуже радію, що ця орхідейка нарешті буде тішити мене своїм цвітінням. І, друзі, покажу вам ще одну шалену мою красуню. Це орхідейка Амстердам. Це все ще, друзі, магазинний цвітонос. Ось цей. Але подивіться, магазинні квіти, вона вже майже, ось дивіться, ось це остання буде квіточка магазинна. Вона все скинула, а це вже вона постійно дорощувала бутончики. Ось тут вона також дорощує все ще бутони на магазинному цвітоносі. І також зовсім недавно випустила мені ось додаткове розгалудження. І у мене вийшов з нею ось такий цвітоносик. Божечку, яка я була рада, коли я побачила, що ця орхідейка продовжує квітнути, тому що ви пам'ятаєте із огляду цієї орхідейки, що у неї цвітоносик з точки росту. Так, друзі, ну тут продовжує цвітіння, яке я вже дуже швидко зріжу, можливо, навіть сьогодні. Орхідейка Бігліп Альма. Квітне цей бігліпчик вже дуже давно. Дивіться, який в неї тоненький цвітоносик. Це тому, що вона постійно також із зими квітне, потім квіти скидує, потім бутони дорощує, і в неї, подивіться, така вудочка тоненька залишилася. І, мабуть, ось цей цвітоносик, який ближче до вікна, все ж таки я зріжу. Цей поки що залишу, тому що квіти тут гарні, але це також дуже гарний сорт. Бачила я його у нас в магазинах, мені його дуже пропонували, щоб я купила, сказали, що це ексклюзивчик, таких у них ще не було, але я відповіла, що вже маю такий сорт. Вони, до речі, не знаю чому, були дуже здивовані. Так, друзі, кого? Ось, покажу вам орхідейку Фенсі. Це ще магазинне цвітіння. І ви знаєте, що ця орхідейка була пересаджена одразу після покупки, тому що в неї було дуже багато повітряного коріння. Воно, ну, я цю орхідейку просто не могла поставити на підвіконня, тому що боялася, що буде пошкоджено дуже багато корінчиків, тому що корінчики стирчали в різні боки, із горщика просто вивалювалися ці коси із коріння, тому мною було прийнято рішення, що я її в такому квітучому стані буду пересаджувати. Скине квіти? Нехай, але ви подивіться, не дивлячись на те, що вона була пересаджена, вона не те, що скинула квіти, вона навпаки не скинула жодного бутону. Як ви можете побачити, ось ці жовтенькі квіти на той момент були бутончиками. Зараз вони всі відкрилися, бачите, три або 4 квіти. Ось, тому що вони відрізняються, вони жовтенькі, більш жовтенькі, ніж ось ці попередні, з якими я купила цю орхідейку. Ось ці квіти вже трошки вигоріли, вони стали більш блідніші, але ви подивіться на ось цю красуню, вона продовжує квітнути, вона у мене ось її посадочка, у подвійному горщику, активно нарощує також листочок, нічого їй не заважає, все їй подобається, тому нехай квітне, я тільки за. І хочу показати вам, друзі, ще одну красуню, яка вже квітне, <laughs> мабуть, четвертий місяць, якщо не більше. Пам'ятаєте, це орхідейка Гуачо, мені дівчатка так писали. Ну, деякі написали, що це орхідейка Гуачо. Інші мені написали, що це орхідейка Панда. Якщо чесно, я назву не міняла, одразу підписала її як орхідея Гуачо. Це, друзі, орхідейка одна із віддавашок, тих 16, які мені віддали. Ви знаєте цю історію, я дуже задоволена, тому що не очікувала, що кожна із цих орхідей буде квітнути по-різному. Я думала, що мені попадуться всі орхідейки або білі, або фіолетові, ну, звичайні стандарти, які ми бачимо в наших магазинах. І вона, дивіться, на протязі такого довгого часу цвітіння тільки зараз починає скидувати ось ці крайні квіти, які самі перші вона відкривала, тому що ось цю квіточку вона відкрила на сьогодні, і один бутончик в неї ще залишився відкривати, тому що вона постійно ці бутончики дорощує. Ось це, друзі, перше домашнє цвітіння. Посаджена вона у мене у закриту систему, тому що Хто зі мною від початку створення мого каналу, міг бачити історію цих орхідей, чому мною було прийнято рішення посадити орхідеї в закриту систему. Все це ви прекрасно знаєте, повторювати не хочу. Тому ще раз повторюсь, якщо хтось тільки недавно підписався на канал, але вам цікава історія цих віддавашок, будь ласка, переходьте в мої плейлисти і переглядайте ось ці відео. Друзі, ще одна моя красуня, також в неї залишився такий дуже маленький відрізочок із однією сплячою брунькою, цвітоносик. І подивіться, вона, я думала, якщо чесно, що вона дасть на цьому відрізочку мені діточку, але ні. Ця орхідейка хотіла квітнути, вона випустила мені ось такий маленький невеликий цвітоносик з такою кількістю бутончиків. Ще декілька бутонів в неї залишилося відкрити. Це орхідейка називається Pinlong Cherries. Листочки, бачите, там на задньому фоні, в неї схожі на листочки орхідей серії «Парфумерна фабрика». Тому, коли я пам'ятаю, її купувала також через, мабуть, групу у Facebook у продавця, вона навіть мені сказала, що ця орхідейка може ароматити. Поки що аромату я її не відчуваю, але, можливо, з часом це колись і трапиться. Так, друзі, ще вам хочу показати свого малюка Льюїса. Ось він який симпатичний, але все ж таки я не знаю, в чому причина. І якщо у вас у когось є ось цей сорт орхідеї, то напишіть, будь ласка, як довго у вас квітне ця орхідейка. Тому що ви бачите, ось вже дві квіти, дві, так, дві. Ця орхідейка мені вже скинула. Навіть всю цю <laughs> хмаринку квітів свою вона ще не відкрила, тому що є ще бутончики, бачите, з обох сторін є що відкривати, але вже дві квіти вона вже відсушила, вони вже відпали. Не знаю, в чому причина. Були, пам'ятаю, я вже коли вперше квітла ця орхідейка, я питала дівчат в Інстаграм, що як у вас в домашніх умовах квітне ось ця орхідея. Були дівчата, які писали, що довго тримає квіти, але більшість мені писало, що все ж таки Льюїси тримають квіти недовго. Ну, не знаю, тому що у мене, наприклад, та ж сама ситуація. Мабуть, вже на протязі 3 тижнів квітне ось цей малюк, але вже мінус 2 квіти. Ну, не знаю. Буду ще спостерігати, можливо, в майбутньому, коли він буде більш такий домашній, дорослий, буде, ну, ситуація трошки зміниться. І також, друзі, хочу показати вам свого ягуарчика. Бачите, чимось він змахує на орхідейку дикий кіт. Якщо чесно, коли я тільки почала захоплюватися орхідеями, і ця орхідейка була у мене також куплена в нашому звичайному торговому центрі, і мені його продали за смішні гроші, 30 гривень.
Я навіть не знала, що це за сорт, в сортах я не розбиралася, але коли ця орхідейка у мене заквітла, я на той час якраз вивчала сорти, і коли зранку я підійшла до вікна, я побачила ось ці кольори, я чомусь одразу подумала, що це у мене орхідейка Дикий кіт, але потім трошки почала порівнювати і зрозуміла, що це не дикий кіт, це у мене ягуар, але квітне вона також дуже гарно. На сьогодні вона відкрила першу, ось бачите, квіточку. До речі, в неї було дуже гарне розгалудження, дивіться, ось це основний цвітоносик, ось розгалудження 1, 2 і третє в неї було ось тут. Я вже це розгалудження зрізала і ці видалю також. Зараз поясню та покажу чому. Тому що, дивіться, ця орхідейка сушить бутони, їх не так тут багато, але я розумію, що орхідейка не готова квітнути так пишно, в неї ще замало сил, тому якщо вона навіть і тільки відкриє всі квіти на цьому цвітоносику, цвітіння також буде дуже гарне та пишне. Квіти цієї орхідейки, до речі, досягають 10 см. В мене, пам'ятаю, я була здивована, коли побачила ось ці розгалудження, тому що зараз майже 2 роки, відколи ця орхідейка в моїй колекції, а в мене були дві орхідейки цього сорту. Одну забрала моя сестра. У цієї орхідеї постійно було каскадне цвітіння, і було, пам'ятаю, у неї 10 квітів, але вони настільки були величезні. В мене десь на сторінці є фото цвітіння цієї орхідейки в Інстаграм. Тому, кому цікаво, можете перейти, переглянути. Ну, Ягуар – це старий сорт, але дуже стійкий, дуже мені він подобається. Ось ця орхідейка також недавно придбана, це не домашнє цвітіння, але мені здається, що це орхідейка Мелоді, якщо я не помиляюся. А якщо помиляюся, будь ласка, якщо хтось знає точну назву, можете мені написати. Не робила я огляд на покупку ось цих орхідей, тому що, думаю, замучила я вас уже своїми розпаковками, краще покажу вам їх в огляді. Ось так, бачите, до мене приходять орхідеї із 4-5 квітами, але в домашніх умовах просто квітнуть неймовірно. І зараз я вам покажу щось дуже цікавеньке. Ну, давайте спочатку вже проситься в кадр орхідейка Согорелакс. Нарешті, нарешті ця орхідейка після магазинного цвітіння, це все ще також цвітоносик магазинний, вона постійно доростить мені бутончики і одну квітку відкриє, а поки відкриває інший бутон, цю же квітку згортає. І саме дійшла черга до того, щоб сказати вам про той препарат, який я використовувала. Коли говорила я вам на початку відео, що використовувала один препарат і побачила після нього результат. Так от, використовувала, друзі, я саме препарат «Стимул», який показувала вам у попередньому відео, коли ми пересаджували орхідейку Чия Єнлінг, пам'ятаєте підлітка? Тому у мене як ця орхідейка, так орхідейка Фронтера. У них магазинні цвітоносики, і постійно вони дорощують на них бутончики. І, як я вже сказала, вони квітли дуже дивно, тому що коли квітка відкриває, ось, наприклад, якщо б відкривала орхідейка ось цей бутон, ось цю квітку вона б вже відсушила. Ніколи ця орхідейка не квітла в мене в домашніх умовах, щоб ось такою шапочкою, щоб вона відкривала всі бутончики. А після оприскування орхідей саме із препаратом Стимул я побачила, що у мене почали відкриватися квітка за квіткою, і мені цей результат дуже сподобався. До речі, у орхідейки Sogo Relax є ще один цілком домашній вже цвітоносик, новий цвітоносик, на якому вона вже також сформувала бутончики, але зараз я вам в цих джунглях його не знайду, покажу, мабуть, вам вже в наступному відео. А ні, дивіться, друзі, ось він терчить, його гарні такі бутончики, бачите, темненькі. Ось він, просто його повністю не буде видно, але це цілком новий домашній цвітоносик. Так, давайте піднімемося трошки вище і поглянемо на ось цей шикарний каскадний цвітоносик. Дивіться, це, мабуть, друзі, мені здається, карибська мрія, орхідейка. Цю орхідейку я купувала як сюрприз, тому що я не знала, що це за сорт, на горщику він був не пробитий. Було тільки таке кодове позначення, і мене дивують ось ці защипи. Бачите, у мене такі ж самі защипчики є на орхідейці «Зелений дракон». Там квіти також дуже великі і є на них такі защипчики. Це, друзі, забула сказати, також перше домашнє цвітіння, перший такий повноцінний цвітоносик, не на пробудженій бруньці. І подивіться, скільки тут бутонів. Звісно ж, недавно я їх поливала і трапилася така трошки неприємна історія. Мій син випадково зачепив орхідейку, орхідейка впала, і у мене потім був мінус одна квіточка. Але нічого, цвітіння і так дуже гарне, дуже пишне, я задоволена. А також, друзі, із орхідейкою «Карибська мрія» я замовила була ось цю орхідейку, також без назви. І ви, давайте я трошки відійду, ви тільки погляньте на ось цей каскад. Якщо чесно, я також була в шоці. Це, друзі, також перше домашнє цвітіння. Вони обидві ще не пересаджені, вони сидять в магазинному ґрунті, і ви тільки погляньте. Її квіти досягають 13 см. Я вимірювала найпершу саму квіточку, яку вона відкрила першу. Подивіться, які тут розміри, ну це просто щось нереальне. Назви я не знаю, але всі бутончики вона ще також не відкрила. І ви бачите квіти тільки з однієї сторони, але повірте, з іншої сторони так само, така ж сама. Дивіться, картина. Дуже, дуже неймовірно гарний каскад. Я, знаєте, в такому приємному шоці. Обов'язково вам її При нагоді зніму та покажу в такому індивідуальному показі, щоб ви змогли насолодитися її красою. Так, ну а тут, друзі, все ще тримає орхідейка Chia Yen Ling, яку я купувала в магазині, бачите, все ще тримає ось ці два цвітоносики. Купила я її в 9-му горщику, не в 12-му стандартному, а ось таку. І дивіться, ось вже одну квіточку, все, вона відсушила, але поки що всі інші тримає. Відкрила вона на цьому цвітоносику вчора останній свій бутончик. Ось бачите, тому що квіточка ось така свіженька, яскрава. Але, скажу я вам, досить вона довго тримає квіти. Купила я її вже, мабуть, як 2 місяці, і все ще вона їх тримає. Так, орхідейка, дивіться, друзі, яка чарівна. Називається вона День туриста. Day Trip англійською. Цієї орхідейки два цвітоносики. Ось вона вже один відкрила повністю, а інший у неї, подивіться, онде. Ось він який. Плюс у неї є, зараз вам покажу, ось таке розгалудження ще. Ось подивіться, яке це буде пишне, неймовірно гарне цвітіння. До речі, їх там дві рослинки в горщику, тому поки що не планую її пересаджувати, нехай, ну, вірніше відділяти, нехай ось так поки що дві і стоять. Хочу досягнути максимально пишного цвітіння, щоб це було просто так, знаєте, вибухово. Ну і, звісно ж, орхідейка моя ароматна Еліс. Як же вона, друзі, ароматить? Вона чимось нагадує аромат мені орхідейки Ліодоро. Ну, звісно ж, Ліодоро б'є всі рекорди, коли він квітне, тому що Ліодоро пахне постійно. І коли квітне Ліодоро, то, погодьтеся, його аромат просто відчувається дуже далеко. І саме аромат орхідейки Ліодоро чимось нагадує мені саме аромат орхідейки цієї Еліс, але Еліс переважно ароматить зранку, коли на неї потрапляє сонечко, або коли на неї потрапляють капельки води, ось тоді вона і ароматить. Але не так інтенсивно, як орхідейка Ліодоро, але аромати у них трошки схожі. Ну і сама фронтера, подивіться, бачите, ця також вудочка така, бачите, тут вже скільки вона квітів скинула, і нарешті вона розпустила мені вже аж 4 квіти, і ще в неї 3 бутончики залишилося відкрити. До речі, ви знаєте, що в мене є орхідейка фронтера, але в неї закрита точка росту, і вона видає діточок. Саме діточка, яка знаходиться на орхідеї фронтера, зараз також видала 2 цвітоносики, на яких вона вже дуже швидко зацвіте. Обов'язково вам цю діточку покажу. Ну і орхідейка Black Stripes, чорні полоси. Подивіться, як вона в моїх домашніх умовах дивно квітне. А чому дивно? Тому що, дивіться, із Цими двома квітами я отримала цю орхідейку. Це магазинне цвітіння. Просто на той момент орхідейка відкрила, в неї було відкрито тільки дві квіти, а решта квітів було на бутонах. І ось ця решта, подивіться, як вони дивно квітнуть, в них пелюсточки загинаються назад, ніби крила у пташок при польоті. Подивіться, але виглядають вони дуже і дуже гарно. Форма самих пелюсточок, дивіться, яка цікава, бачите? На задньому фоні це квіти, які були при покупці, а ось ці, які відкрилися в моїх домашніх умовах. Дивіться, бачите, їх наче вирізали. Дуже такі симпатичні, акуратні. Також орхідейку я ще не пересаджувала, це ще магазинне цвітіння, але сорт дуже стійкий, не скинула жодного бутончику, навпаки, бачите, всі їх відкрила. Так само, як і орхідейка скульптор, друзі. Подивіться ви на неї, подивіться на ось цю красуню. Ось вона. Дуже така яскрава дівчинка, також не скинула жодного бутона, навпаки, всі бутончики відкрила. Це також недавно куплена, ну, це магазинне цвітіння, недавно придбана орхідейка. І подивіться, мало того, що вона відкрила всі бутони, плюс вона ще мені їх продовжує дорощувати. Це вже будуть цілком домашні бутончики. Ну, друзі, і чим вам не яскравий приклад того, що якщо ми розуміємо наші орхідеї, якщо ми до них прислуховуємося, якщо ми робимо все можливе, щоб їм наші умови сподобалися, вони, звісно ж, будуть нам дуже гарно квітнути. Дивіться, дивіться на ось цю красу здалеку. Трошки ось так відійду. Ось бачите, головне прислухатися до своїх красунь, так само, як я вам показувала на прикладі орхідейці Ягуар, що я побачила, що бокові розгалудження орхідейка не потягне. Я обов'язково зараз зніму відео і піду зріжу одразу це цвітіння. Нехай орхідейка витрачає сили на ті бутончики, на які вона готова відкрити, на які в неї сил вистачає. І якось ось так, друзі, бачите, все я якось роблю поступово, я за ними спостерігаю. Я ніколи не шкодую зрізати цвітіння. В мене ось, наприклад, тут в куточку, бачите, тут немає нічого, ну, ніякої орхідейки, щоб вона цвіла. А це тому, що тут, якщо чесно, квітла орхідейка, дикий персик. Сформувала вона на пробудженій почці цвітоносик, сформувала 6 бутонів. Один вона відкрила, а два бутончики відсушила. Я одразу зрозуміла, що ця орхідейка поки що квітнути не готова. Вона хотіла, вона старалася, але в неї цвітіння поки що, ну, на цвітіння в неї сил поки що не вистачає. І я з легкістю взяла ножниці до рук, я зрізала той цвітоносик, нехай набирається сил, нехай нарощує листочки та корінчики, а квітнути вони встигнуть будь-коли. Тому, друзі, хочу вам сказати, щоб ви Завжди спостерігали за своїми красунями, завжди до них придивлялися, прислухалися, про що вони вам говорять. І у вас обов'язково також орхідейки будуть здорові, будуть також пишно квітнути, тому що від загального стану, від здоров'я самої орхідейки і залежить у майбутньому пишне та яскраве цвітіння. Ну що, друзі, на цій чарівній картинці я буду з вами прощатися. І, як завжди, я вам хочу побажати тільки здорових орхідей, яскравого та пишного цвітіння і до зустрічі у моїх наступних відео.